Вітаю всіх! Новий бот, де ми будемо заробляти внутрішню криптовалюту проєкту Labr і вже виводити на гаманець ton ці токени, або ж ставити на виведення у телеграм-зірках. Реєстрація досить проста, необхідно перейти за посиланням і почати відразу ж добувати золото та кістки, копати тунелі. Що нам тут кажуть? Окрім основного заробітку, ви можете отримувати нагороди за щоденні входи, виконання завдань, зняття верхніх позицій у таблиці лідерів та запрошення нових користувачів на проєкт. Відразу при вході, сьогодні я ще не заходила, зареєструвалася тільки вчора, отримала вчора нагороду десять монет і зараз заходжу, отримую вже двадцять монет, тобто це нагорода за щоденний вхід. Завтра отримую тридцять тощо. Я натискаю на двадцять і мої монетки зараховуються на основний баланс. Нагороду отримано за другий день. Закриваю це вікно, перекидаю на головну сторінку. Вчора ввечері я почала копати тунелі, вірніше під мій лабрадор почав цим займатися і заробив мені тридцять кісток. І три центи золотих монет. Я перейшла на перший рівень, збираю свою нагороду і мій лабрадор готовий працювати далі. Кожні три години я буду збирати прибуток. Дивіться, ця лопата видається кожному користувачеві безкоштовно. Одна лопата для видобутку токенів та кісток. Після, звичайно ж, якщо ми хочемо заробити більше, ми повинні будемо вкладати свої гроші, цим розвиваючи свій аккаунт. Є дуже важливий момент вгорі, де ваш аватар знаходиться. Є така маленька, зовсім непомітна шестерня, це налаштування. Як уже всім давно зрозуміло, я натискаю на неї. Тепер можна вибрати мову, англійську чи російську, кому як буде зручно. І ще дуже важливий момент – підтвердити свою електронну пошту. Це важливо. Натискаю «Верифікація електронної пошти», вказую адресу. Тепер потрібно перейти на пошту, щоб відкрити лист. І в цьому листі буде код, маленькі такі цифри, ледве помітні. Я їх копіюю, повертаюся на проєкт і вставляю цей код.
Верифікація електронної пошти пройшла успішно. Так, добре. Зберегти тепер. А зараз у мене шістдесят дві кістки та три центи золотих монет. Labrador далі здобуває мені нагороди. А тепер давайте відразу перейдемо у гаманець. Щоб вивести токени в криптовалюті, необхідно назбирати мінімальний вивід тисячу монет. Гаманець можна прив'язати будь-який, який тут нам пропонується. Telegram Wallet, Tonkeeper, MyTon Wallet і так далі. Я працюю з гаманцями Tonkeeper, тому прив'язка буде саме цього гаманця. Ви прив'язуєте той гаманець, яким вам вигідно і зручно працювати. І також можна виводити в Telegram зірки. Все це зрозуміло. На цьому проєкті потрібно розбиратися, але насправді тут все просто. У мене зараз перший рівень. Щоб перейти на наступний рівень, необхідно витратити кістки. Витрачайте кістки та збільшуйте швидкість копання. Я зараз натискаю на підвищити рівень, і у мене залишиться вже двадцять кісток. Я погоджуюсь і швидкість свою збільшую. У мене є базова лопата, все це потрібно прокачувати, збільшувати, чим я і буду надалі займатися. Проєкт дуже цікавий, я думаю, він принесе нам непоганий прибуток. Я говорила, що саме вчора зареєструвалася і хочу якнайшвидше показати вам цей проєкт. Відразу скажу, що не на всі проекти я залітаю, які мені показують. Розглядаю цікавіші і, як мені здається, прибутковіші. І саме цей проєкт досить надійний. Також тут розділ заготовки ми бачимо. При покуп-, при покупці заготовки з ймовірністю дев'яносто сім відсотків ви отримуєте дерев'яну заготовку та з ймовірністю тридцять відсотків сталеву заготовку. Всі ці предмети, заготівля, кування збільшують наш заробіток з кожним разом. Купуйте та продавайте лопати, заготовки, еліксири та руни.
іншим продав... іншим гравцям. Заробляйте гроші, продаючи предмети або знаходьте відповідний під ваші потреби інвентар. А також тут є реферальна програма. Запрошуйте нових користувачів та за їх активність отримуйте додатковий прибуток. Як запрошувати нових користувачів на проекти, я не раз розповідала у своїх попередніх відео та в телеграм-каналі. Показувала групи, у яких можна рекламувати свої реферальні посилання. Переходьте на мій канал у Телеграм, я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Приходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, купуємо лопати, продаємо лопати, заробляємо гроші. Працюй старанно, роби краще, роби швидше, ставай сильнішим. Як я розумію, без особливих вкладень розкрутитися буде досить складно і дуже довго. Також можна виконувати завдання тут, підписуватися на канали та збільшувати свій баланс. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати.